Ірина Кузьменко – співвласниця одного з реабілітаційних центрів у Чернігові та реабілітолог за освітою. Чоловік Ірини Кузьменко – ветеран війни, тому жінка як ніхто знає, що реабілітація є надважливим напрямком для здоров'я людини.
Раніше я працювала лікарем в центральній районній лікарні Шосткінській. І так сталося, що мені треба було переїжджати, змінювати професію. Дуже багато людей після війни будуть потребувати реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Ось ми вибрали таку, такий напрямок, як фізична реабілітація, і щоб допомагати таким людям. У нас зараз вже дуже багато військових проходять цю реабілітацію, і ми як можемо, так і допомагаємо цим людям.
Центр реабілітації існує вже півроку. Його відвідують люди з захворюваннями опорно-рухового апарату, порушенням постави, а також військові та ветерани. Реабілітологи зазначають, що однією з проблем військових є біль у спині через постійне носіння бронежилета, а заняття з реабілітологом покращують їхній стан.
Ми хотіли в стані війни надавати реабілітацію не тільки одній верстві населення, ми хотіли надавати ще військовим, тому що дуже багато військових, вони цього потребують. Тобто це дуже важливо. Приїжджають з мене, приїжджають з Ріпок, приїжджають зі Славутича, ну це ті, які зараз тут займаються. Приїжджають з Києва ще.
Ганна Пузан приходить до цього реабілітаційного центру від перших днів його створення та вже має чудовий результат.
Ці заняття, вони допомагають мені рухатись правильно, рухатись далі, без дискомфорту. І під час заняття дівчата допомагають мені усувати ті моменти неприємні, больові, які в мене є. В мене була певна проблема, там була реабілітація, відновлення руху ноги. Нога в мене повністю відновлена за півроку.
Валерія Попович, попри те, що наразі проживає в іншому місті, не пропускає заняття з реабілітологом в Чернігові.
Зазвичай в середньому я сюди ходжу е, раза, рази е, два-три на тиждень. Ось, але оскільки я вчусь в іншому місті, то е, ну, ось, ем, коли йде навчальний процес, е, то я приїжджаю раз в тиждень і займаюся по вихідним. Е, Взагалі е, я дуже довольна, тому що е, ну, у мене були ска- е, були скарги на осанку, е, на болі в спині, коліні. Ось, е, але коли я почала сюди ходити, то е, ну, я помітила, е, що результат став набагато кращим.
Щоб був результат, зазначають реабілітологи, потрібно систематично відвідувати заняття. Наразі в цьому реабілітаційному центрі працює невелика команда, проте кожен із них надихається тим, чим займається.
Мені подобається і працювати з людьми, подобається допомагати людям, бачити результат своєї роботи. Коли Люди кажуть, що дякую, що у вас є такий центр, що ви, дівчата, працюєте, я можу ходити. Це вже великі, ну, це дуже приємно.
Мені подобається працювати з людьми, подобається отримувати зворотній зв'язок. Тобто, коли ти працюєш, ти відчуваєш, що ти допомагаєш людям, і бачиш, як люди починають ходити без болю, жити без болю, вони покращують свою якість життя. Це тебе надихає.